Вітаю, друзі! <clears throat> Хочу розповісти вам цікаву історію і показати цікаву монетку. <clears throat> Сказати, що дива бувають, і потрібно вірити і працювати. Значить, взяв у знайомого монетку ось таку, яку його дочка отримала на решту в одному з київських супермаркетів. Дуже цікава монетка, і ймовірність того, що ви її отримаєте на решту в магазині, за теорією ймовірності, майже нульова. Але так вийшло. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, англійський чекан чотири А А М. Це, звісно, взагалі диво, скажімо так. Колись ми перебирали, але для мене це якась нудновата робота, не знаю. <clears throat> З ходячкою це перебирати гори монет дуже як то важкувато, звісно. Кучу, купа часу потрібно. І взагалі, ось дивіться. Таку я показував звичайним, ну, людям, які не, <clears throat> не відносяться до нумізматики, то не одразу їх впізнавали. То коли, коли ну, поряд ставиш, наприклад, звичайних п'ятдесят копійок, ті, в яких немає цього, скажімо так, браку, то тоді ще, ну, якби розрізняють різницю. А так, як просто окремо показуєш, то одразу і не розуміють, в чому проблема. А сталося це тому, що на тодішньому Луганському верстатобудівному заводі якби розпочинали чеканку наших монет. І штампи заказували у Великобританії, тому вона називається англійський чекан. І медальєри, видать, трошки не зрозуміли технічне завдання і зробили такі штемпеля. Тираж їх я не знаю скільки, в каталозі не написано, здається. Ось, зараз ми глянемо каталог Коломійця. Вже є вітчизняні каталоги, бо це тут був автор такий трошки. Ось, бачимо четвертий штамп, де він там. М-м, потрібно, мабуть, трошки збільшити. Що воно не хоче? Ага, на відео не, не, не міняється розмір. Так, дев'яносто другий рік. Ось, де він там.
Щит випуклий, в ньому вдавлений тризубець, англійський варіант, називається, номер штампу чотири. Це в сьомому виданні, але воно якось в сьомому <clears throat> на зображенні не дуже зрозуміло, в чому саме четвертий штамп. А ось це шосте видання, тут більш якби видніше. Тут видно, що щит випуклий і штамп вдавлений. Так, далі ми йдемо, що там по каталогу. Потім у нас розмір, ой, не розмір, а реверс А А. Що там видно чи не видно? А там А Б. Ёлки-палки, не влазить книжка. Вон. К ягодам гроздей один, семь и восемь примикають черенки. Грозді рахуються ось звідсіля. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До них примикають черенки. Буква, що там над буквою Й? Й толстый. А, черточка над буквой Й толстая, ягоды средней величины, размер рисунка двадцать миллиметров. Размер поля штампа двадцать один и семь миллиметра. Кант узкий. Ось. І, власне, тоді вартість була, коли на, на дату виходу каталогу, це дві тисячі сьомий рік. дві тисячі сьомий рік, штамп, де він там чотири, латунь світлая, чотириста-вісімсот гривень. Зараз вже можна ще там якийсь ноль домальовувати до вартості цієї монети. Отак. І ну, я заодно ще взяв тут так для затравки просто покласти. Хто пам'ятає оці вже, оцю вже мілину, яку вивели з обігу. От це одна копієчка, п'ять. Вже, мабуть, забули, як вони виглядають. Ну, якби нумізмати то, звичайно, не забули. А так, якщо будуть пересічні громадяни дивитись, то вже за таке й забули, що вони колись були. Що з фокусом проблема. Так, також десь у мене тут була ще... А, ще цікаві різновиди, двадцять п'ять копійок, які називали бубликами. Ось подивіться, давайте я зараз наближу, розкладу і зроблю наближення. Там, де ягідки у формі бублика. <clears throat> Бачите, так на це і видно. Це наче не, ну, якби видно. Так, щось мені наче як сам як дивлюсь, то видно. А коли вам показую, то не дуже. <laughs> Якесь освітлення може погане, чи що. Чи це не бублики, чи це сливки, я щось взагалі потерявся вже сам. А, ні, є бублики. Це під освітленням погано. Бачите, ось в першій особливо видно. В першій гроздинки. Ось з бубличками. Це те, що ми там трошки вдалося збирати, але, я кажу, це не дуже мені. Я витримую. Потім, потім рідкий рік, дев'яносто шостий, дев'яносто п'ятий. Не так часто зустрічається. <clears throat> І ось це фальшивка. Фальшиві п'ятдесят копійок, які називаються Донецька, Донецька посмішка, чи як вона там. Ось в якій це один, два, три, чотири, в п'ятій грозді ягідки у формі посмішки зображені. Смайлика такі. Півмісяць. Отак вони виглядають. Ну, власне, все. Зафільмував, вирішив залишити у себе <clears throat> на каналі відео про цікаву монету, обігову монету ходячу. Тому що лежить вона у товариша в закромах і ніхто її не бачить. А так ви побачите, зможете роздивитися. А я ще й потримав в руках такий крутий експонат. Дякую всім за увагу. <clears throat> Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Слава Збройним силам України!